Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. Ес бе у викрила лікаря медзакладу Коростеня, який виправдовував російську агресію. Служба безпеки задокументувала ще одного пропагандиста, який публічно виправдовував збройну агресію Р Ф та воєнні злочини окупантів. Цього разу виправдовувачем країни-терористки виявився житель Коростеня, працівник місцевого медичного закладу. За матеріалами справи, п'ятдесятисемирічний медик у розмовах із колегами активно пропагував ключові меседжі кремлівської дезінформації. Зокрема, фігурант прилюдно заявляв, що збройне вторгнення Р Ф до України було вимушеною і спровокованою дією, оскільки, з його слів, саме з території нашої держави готувався напад на Росію. Відповідальність за руйнування української інфраструктури та населених пунктів лікар покладав на наших захисників, стверджуючи, що російські війська нібито обходять українські міста і нікого не вбивають. Крім того, вбивство мирних жителів, у тому числі в Бучі, фігурант називав казками та маніпуляціями. Або пояснював кармою за вигадані утиски російськомовних громадян та вороже ставлення до росіян, які нібито культивуються в Україні. Ініційована спецслужбою лінгвістична експертиза підтвердила протиправний характер висловлювань зловмисника. На підставі зібраних доказів слідчі Ес Бе У обвинувачують медика у виправдовуванні збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у дві тисячі чотирнадцятому році, тобто у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України. Досудове розслідування кримінальному провадженні завершено. Обвинувальний акт скеровано до суду для розгляду по суті. Підозрюваний в десятимільярдній афері фонду держмайна купив елітне майно за кордоном. Журналісти з'ясували, що підозрюваний в афері, пов'язаній з фондом держмайна, Андрій Гмирін, зареєстрував за кордоном бізнес та придбав елітне майно. Джерело розслідування Бігус.Інфо. У дві тисячі двадцятих - дві тисячі двадцять перших роках колишній голова фонду держмайна Дмитро Сенниченко та ще одинадцять фігурантів провернули масштабну аферу, в результаті якої вивели з бюджету України десять мільярдів гривень. Схему посадовці організували таким чином, що на керівні посади в держпідприємствах Одеського припортового заводу та Об'єднаної гірничо-хімічної компанії призначали своїх людей. Ці угоди укладали вигідні контракти з підконтрольними фірмами, які належать до орбіти Сенниченка і його команди. Продукція з державних підприємств продавалася цим фірмам за заниженими цінами, а далі перепродувалася з націнкою.
Прибутки від перепродажу осідали у приватних компаніях і виводились за кордон. Організаторами схеми слідство називає екс-голову фонду Дмитра Сенниченка та Андрія Гмиріна, який працював у фонді до дві тисячі сімнадцятого року. Окрім них, у справі ще десять підозрюваних. Відомо, що вісім учасників втекли за кордон та перебувають у розшуку, включно з Сенниченком та Гмиріним. За даними журналістів Бігус.Інфо, родина Гмиріна обзавелася як мінімум трьома компаніями в Об'єднаних Арабських Еміратах. У квітні дві тисячі двадцять третього року одна з дубайських фірм створила фірму у Франції, яка придбала там віллу та п'ять земельних ділянок на Лазуровому узбережжі загальною вартістю близько п'ять мільйонів євро. Розслідувачі з'ясували, що площа вілли чотириста квадратних метрів, всередині п'ять спалень, чотири ванні кімнати, на подвір'ї басейн. За інформацією редакції Бігус.Інфо, у серпні цього року у Франції арештували це майно у рамках кримінального провадження, яке розслідують в Україні. Також родина Гмиріна стала власниками яхти, вартість якої оцінюють у близько п'ять з половиною мільйонів євро. Нардепу Шевченку оголосили підозру в держзраді. Правоохоронці оголосили про підозру у державній зраді народному депутату України Євгенію Шевченку, джерело Д Б Р С Б У Г П. Повідомляється, що Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань та Офіс Генерального прокурора зібрали докази державної зради з боку чинного народного депутата України. У повідомленнях правоохоронців не вказано ім'я підозрюваного, але обставини справи вказують на Шевченка, який нещодавно закликав президента Володимира Зеленського починати переговори з Росією. Наразі прокурори Офісу генпрокурора вручили підозрюваному клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Як підтвердила комплексна психолого-лінгвістична та військова експертиза, депутат почав завдавати шкоду обороноздатності та інформаційній безпеці України ще до початку повномасштабного вторгнення Р Ф. Так, у дві тисячі двадцять першому році він публікував недостовірну інформацію щодо відсутності загрози повномасштабного вторгнення Російської Федерації з території Республіки Білорусь. За матеріалами справи фігурант систематично займався інформаційно-підривною діяльністю в інтересах держави-агресора. Нардеп дискредитував чинну владу, викривляючи факти та події в країні та публічно закликав до зміни меж території та державного кордону України. Депутат записував програми на власних каналах, давав інтерв'ю проросійським налаштованим блогерам та експертам.
Після чого цей контент поширювався на пропагандистських ЗМІ на території Р Ф з метою створення на території країни-агресора суспільної позиції, що це офіційна позиція представника української влади. У програмах депутат поширював інформацію, яка утверджувала в масовій свідомості думку про те, що начебто українська влада довела країну до повного краху, втрати територій та людей та неспроможна досягти миру. Також нардеп нав'язував думку, що Україна вже не здатна перемогти та повинна йти на переговори з Росією на будь-яких умовах. Він також поширив інформацію, спрямовану на дискредитацію західних партнерів та європейських цінностей. Зокрема, він говорив, що Захід втручається не лише в внутрішні справи України, а й спричинив Україні війну, а й намагається шляхом впливу на вибори підірвати стабільність в Грузії та Молдові. Слідством також встановлені його контакти з представниками посольства Республіки Білорусь після того, як він у вересні дві тисячі двадцятого з прапором цієї країни зайшов на трибуну парламенту. Він неодноразово їздив до Білорусі, де зустрічався з представниками бізнесових політичних структур та навіть самопроголошеним президентом країни. Посилаючись саме на цю зустріч, депутат поширював ідею відсутності загрози нападу російських військ з території Білорусі. За інформацією слідства, за протекцією Лукашенка депутат та його близькі родичі вели активний бізнес з представниками цієї країни, у тому числі на ринку електроенергії та міндобрив. Купуючи там товари за заниженими цінами, вони завозили його в Україну через іншу європейську країну і продавали набагато дорожче. Режим сприяння з боку білоруської влади дозволив депутату за півроку отримати півтора мільйони євро чистого прибутку, кажуть у Д Б Р. Водночас в Україну він зміг перевести лише п'ятсот тисяч євро. Решту не вдалося отримати у зв'язку з блокуванням сумнівних транзакцій з боку фінансового моніторингу одного з європейських банків. Також зафіксовано, що за цей час депутат придбав та оформив на родичів три елітних авто загальною вартістю п'ятсот тисяч доларів С Ш А. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Браконьєри чи самі лісгоспи? Вирізання лісів Карпат продовжується в умовах війни. Наприкінці вересня Закарпатська держекоінспекція отримала повідомлення про масову вирубку лісу біля дороги на Буковель. Виявилось, що принаймні півтори тисячі дерев там вирубали без жодних документів. Інспектори підрахували, що браконьєри завдали шкоди на тридцять два мільйони гривень.
Мова не лише про вартість знищеного лісу. Частину колод коні тягнули гірськими потічками, руйнуючи русла і навколишню екосистему. ен джі ел Media проаналізували супутникові зображення від міжнародної організації Global Land Analysis and Discovery і виявили, що за останні двадцять років в українській частині Карпат вирубали сто шістдесят одну тисячу гектарів лісу. Це майже десять відсотків усього лісового покрову. вісімдесят відсотків цих втрат припадають на лісництва Держлісагентства. Решта втрат припадають на комунальні ліси, землі запасу і ліси, підпорядковані безпосередньо міністерствам Міноборони, Міносвіти чи Мінагрополітики. Якщо вам важко оцінити масштаб втрат лісу у сто шістдесят одну тисячу гектар, то просто уявіть, що це площа Києва, Харкова, Одеси, Львова, Івано-Франківська і Тернополя разом взятих. вісімнадцятого листопада Д П «Ліси України» на своїй офіційній сторінці відповіли на запит журналістів, авторів розслідування про фантастичні рубки лісів в Карпатах. У своїй відповіді Д П «Ліси України» відкидають звинувачування в свою адресу в організації схем заробітку на лісі і натомість звинувачують журналістів в тому, що своїм розголосом вони знову хочуть зірвати лісову реформу. Нагадаємо, тиждень тому редакція «Золотого батону» випустила власне розслідування про схеми на будівництві фортифікацій для Збройних сил України. Виявилося, що наші військові страждають від браку лісу і не можуть через відсутність матеріалів будувати фортифікації на фронті. Ми виявили схеми, за створенням яких можуть стояти самі лісгоспи або ж навіть керівництво Д П «Ліси України». Харківські угоди можуть бути лише невеличким пазлом у великій корупційній схемі. Адже майже всі обласні адміністрації, а не лише Харківська, отримали кошти з державного бюджету для облаштування фортифікаційних споруд при фронтовій зоні, а також на кордонах з Р Ф та Білоруссією. І мова йде навіть не про сотні мільйонів, а про десятки мільярдів гривень. Крім того, будують не лише військові адміністрації, а й окремі підрозділи Збройних сил України. І всім їм потрібен ліс, і всі вони бідкаються на його відсутність. Очманіли від можливої грандіозної наживи чиновниками на фортифікаціях під час війни частина народних депутатів України та створили у парламенті тимчасову спеціальну комісію Верховної Ради України з питань використання коштів державного бюджету України, спрямованих на облаштування фортифікаційних споруд та інженерних загороджень на лінії зіткнення. Інформації про роботу комісії в ЗМІ обмаль. Відомо, що комісія проводить закриті засідання в парламенті з тими, хто має доступ до державної таємниці, за участю вищого військового командування, Міноборони та Генштабу, голів ОВА, НАБУ, ес бе у, Де Бе Ер та Нацполіції, А також інспектує будівництво фортифікацій. Виїжджали на Херсонський, Сумський, Запорізький, Покровський напрямки та на прикордоння Житомирської області з Білоруссю. Як з'ясувалося, саме тема відсутності лісу номер один, про яку говорять військові членам комісії на місцях. Ось що розповів про фортифікації кругової оборони Покровська народний депутат України від Житомирщини, член Т С К Дмитро Костюк.
Так виглядають точки бойові, так у нас виглядає зараз траншея, не укріплена, без лісу, не обшита, тому що просто банально не вистачає лісу. тридцять відсотків забезпеченості військових. Д П Ліси України. Де ліс? Я розумію все, ви будуєте санаторії в курортних місцях, на цей ліс вистачає, там дуже гарно. Тут, звісно, немає Світязя, немає інших озер, не так красиво, але ліс потрібен тут більше, ніж там. Можете собі уявити, що буде восени, що буде зимою, як оце все просто затопить, замолить грязюкою. Тут буде неможливо вести оборону. Виконано два етапи робіт, ще два не виконано. Бачимо, не обшито, антидронового захисту немає, немає матеріалів.
першого листопада на засіданні тимчасової спеціальної комісії за поясненнями викликали голову Д П «Ліси України». В нашому розпорядженні опинилися ексклюзивні записи розмов учасників. Одразу відзначимо, що на цьому засіданні був дозволений допуск тих, хто не має доступу до державної таємниці, і жодної державної таємниці в наших аудіозаписах розголошено не буде.
Е, Є ряд військово-цивільних адміністрацій, які е, стверджують, що не можуть купити деревину в ліса України і вимушені йти і купляти в приватника.
Звинувачення на бік, на в сторону окремих військових адміністрацій з приводу закупівлі деревини за завищеними цінами, там, там шість, я не знаю, тисяч, сім, ну тут різні, там, я не знаю, були. Воно тоді будується на тому, що підрядні організації закупили за цю е, ціну у когось із вашу деревину, не у вас, а у когось з посередників. Чи це самі військові адміністрації таким чином е, закупають вашу деревину у посередників? Оця система, яка руйнує довіру до Д П лісів, і фактично ми не можемо у Д П лісів України замовити необхідну кількість. Тобто це питання якось системно воно прорабатується, опрацьовується?
Звичайно. Е, значить, ну, по-перше, ви повинні зрозуміти, що крім закон про вилучення, ми це відкладаємо, так, то зрозуміло.
Так.
Вся деревина, яка реалізовується державним підприємством, вся, Вона реалізовується через відкриті аукціони.
Юрій Болоховець розповідає народним депутатам про те, що Д П «Ліси України» реалізовують деревину для будівництва фортифікацій лише двома шляхами. Або цю деревину відповідно до закону вилучають, або ж прозорі тендери. Нібито немає жодних переговорних процедур і договорів за зачиненими дверима, все на аукціоні. А на слова народних депутатів про те, що відповідно до отриманої ними інформації щодо Д П «Ліси України» навмисне робили так, щоб програвати ці аукціони, щоб перемогли підконтрольні їм приватні підприємства з метою заробітку. Болоховець відповідає, що це навпаки Д П «Ліси України» є жертвою махінацій, нібито вони робили все, щоб перемогти, пропонували найнижчу ціну, але їх протизаконно викидали з торгів.
Ми, Д П «Ліси України», як один із багатьох інших учасників, беремо там участь. І нас по якимсь питанням на початку відхиляли. Ми писали скарги в антимонопольний комітет і так далі. Ми боролися за це. Ми дали найкращу пропозицію, я коректно, ми дали найкращу пропозицію, але нас відхилили. Були відповідні скарги в антимонопольний комітет і так далі. Потім ця ситуація вирівнялася, ми навчились, скажімо так, як перемагати. І ми почали перемагати. Ось ці перемоги.
Замовником деревини виступають не лише військові адміністрації, але й самі Збройні сили України. І ось що ми почули від військових під час засідання тимчасової спеціальної комісії.
двадцять третьому році е, я був начальником інженерних військ, мені там задавали деякі контролюючі органи, чому ви не купляєте ліс в Д П «Ліси України». За цей напрямок у мене відповідав Сергій Васильович. Е, я відправляв, навіть ми запрошували в одну військову частину представників ліс-, лісів України.
Безпосередньо брав участь в тендерах.
Е, це все було оформлено протоколом, де Ліси України чітко відмовились від, е, наших умов щодо поставки, правильно каже, е, пан Юрій, щодо поставки у нас немає чим возити, нам немає чим доставляти. Відтоді, навіть на початку цього року, ми знову ж Лісами України були порушені умови тендеру, коли дві, ну, ваш заступник дзвонив мені, спочатку ми там розбирались, коли два, е, лісництва приймали,
Крюківське лісове господарство і те саме, два зайшли на тендер, виходить, і так як від Лісів України вони не мають.
да, і відтоді переміг той, ну, я назву, ну, не при народних депутатах не буду, той підприємець, який був третій, купив ліс, блін, потім в лісах України, блін, і возив нам. Це було.
Знову мова про відмову від постачання лісу від державного підприємства «Ліси України». І знову контракт на сотні мільйонів для Приватних компаній. Компаній, які невідомо де беруть ліс. Якщо в Україні немає приватних лісів в принципі, а весь ліс є державним і перебуває в руках державного монополіста. І це вже говорить не чиновник з обласної адміністрації, а керівник військової структури. Повне розслідування про крадіжку сотень мільйонів гривень на лісі для будівництва фортифікацій дивіться в соціальних мережах телеканалу Н один, Facebook, Instagram та YouTube.